В Київській області 70% взяла Юля Тимошенко, і сьогодні ми йдемо це добиватися, щоб нас ще ввели.
Поки і кожен день у нас, да, це ми тільки з Вишгородського району, а кожен день.
Це не ми повинні добиватися, це другі повинні добиватися, а не ми.
Сьогодні розпочалась довгострокова акція в Київській області щодо протесту. На даний час прийшли представники Вишгородського району, члени партії, а надалі тут будуть представники всіх районів, тому що фактично це сьогодні поставлений початок зриву місцевих виборів, особливо обласної ради. Якщо нам Печерський суд буде перешкоджати перереєстрації керівника обласної партійної організації, тому згідно чинного законодавства зареєструвати кандидатів в обласну раду на місцеві вибори ми не будемо мати можливості.
Я думаю, що я зараз, прийшовши туди, я попробую зустрітися із суддею Печерського районного суду міста Київ Вовк Сергієм Володимировичем, і я вам повідомлю результати своєї розмови.
Тільки уявіть, 20 тисяч позовів буде подано до Печерського суду.
Як я вже говорив, я намагався подати заяву судді Печерського районного суду міста Києва Вовк Сергію Володимировичу. На жаль, коли я прийшов до нього в приймальню, він не зміг зі мною спілкуватися, незважаючи на те, що його помічник повідомила йому, що я пред'явив посвідчення депутата Київської обласної ради, зі мною не захотіли спілкуватися і навіть письмово мою заяву не створили умов для прийому, а більше того, кабінет було закрито і спілкуватися ні з ким. Тому я думаю, що лозунги наші правильні. Руки геть від батьківщини! Руки геть від батьківщини! Руки геть від батьківщини! Руки геть від батьківщини!